Так, S D R і одна копійка СССР. Ті самі налаштування. Прилад міру стабільний, порог чотири. Ось. Пробуємо. Є чуть більшу глибину. Будемо йти до верху. Щось дуже легенько цепляє. Ну, але це ще не чіткий сигнал. Так. І чуть-чуть сюди. Є. Нагадаю, що у нас на каналі є тести цієї одної копійки по інших приладах. І відповідно ви можете подивитися, як він працює. Ось так. От. Це вже чіткий сигнал. Цей заміряємо і піднімемося доверху. От. Так, тут у нас двадцять п'ять. І піднімаємо ще трошки доверху. Ось так. Так, є. Чіткий сигнал. Чули. <clears throat> Заміряємо, скільки тут у нас. Грубо двадцять три. Так, є. Пробуємо, скільки у нас буде <clears throat> V D I. Ось тридцять два тридцять шість є. І пробуємо без. Прилад стабільний. Дякую за увагу. Чекаю на аргументовані питання і коментарі. S D R, одна копійка СССР.